Церемонія золотого м'яча двадцять двадцять п'ять, друзі, все. Відомо, хто з чоловіків отримав, хто з жінок, хто з воротарів, хто з клубів, так далі, тому подібне. В принципі, все було доволі очевидно. Так, звісно, були там інтрижки, можливо, Ямаль, можливо, Рафінья. Я, наприклад, вірив, що Вітінья може отримати золотий м'яч, так. Але отримав Усман Дембеле. Загалом так, він видав дуже класний сезон, він продемонстрував характер, він дисциплінував себе. Коротше, у Дембеле був реально хороший сезон, і в підсумку він отримав заслужений золотий м'яч. Після церемонії були цікаві моменти, освистували паризькі фанати Ламіна Ямаля, при тому, що не просто освистували, вони його обгавкували. Коротше, було, як завжди, пафосно, напудрено, так далі, тому подібне. Ви пишіть в коменти свої думки з приводу того, там, як оцінюєте, хто там золотий м'яч, так далі, тому подібне. Я підрезюмую цю історію одним. От таке враження, коли ти дивишся цю церемонію «Золотий м'яч», ніби це взагалі історія, яка ну, настільки далеко від українського футболу, що навіть важко повірити, що там хтось найближчим часом зможе опинитись. Так, ми згадуємо Артема Довбика, який приїжджав, який отримав непогану таку сходинку, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, яке там місце він займав, але загалом це було так, ого, нічого собі. Зараз же в це повірити дуже складно. І це печально. Але церемонія, як завжди, пафосно і напудрена. А тепер давайте до новин українського футболу. Андрій Шевченко дав ясність щодо відставки Реброва. Як Забарний зіграв з Марселем. Ярмолюк може перейти в топовий англійський клуб. Шахтар знайшов черговий смарагд та Влад Супряга. Як же шкода Добряка. І почнемо, друзі, ми з українського футболу. Минув черговий тур української прем'єр-ліги. Саме зараз, як на мене, його актуально оглядати, оскільки, власне, Шахтар і Динамо провели свої матчі. Власне, я розумію, що Шахтар і Динамо матчі цих команд вас найбільше цікавлять. Але перед цим згадаю дотичну до київського Динамо персону Влада Супрягу, який забив нарешті гол. Не забивав він там чотири роки, майже п'ять, якщо бути точним, і коли забив, вивихнув собі руку. У нього забій руки, слава Богу, без переломів. Про це вже Сергій Нагорняк повідомив. Ну, Влад, я про це говорив ще в дві тисячі двадцятому році. На мою думку, це найбільш нефартовий футболіст взагалі в українському футболі. Спочатку там по психології були проблеми, потім з формою були проблеми, тепер ще й травми, як тільки забив. Коротше, Владу здоров'я, а Епіцентру і Кривбасу за матч з рахунком чотири п'ять респект. Ну і вчора відбулись два поєдинки. Динамо в матчі проти Олександрії втратило пункти, а Шахтар переміг Зорю. Причому дебютним голом відзначився Ізаке Сілва. На мою думку, це прям смарагд. Шахтар реально знайшов крутого пацана. Нетривіальний, такий гострий, Завзятий, крутий легіонер. Лайк селекціонерам. Ну і щодо Шахтаря є неприємна новина, вибув Алісон. В нього перелом ноги. Найближчим часом його очікує операція. У Шахтаря справді вилітають, вилітають футболісти, приходять і приходять футболісти. Неприємна історія. Ну і Даріо Срна дав таке розлоге інтерв'ю в етері Футбол триста шістдесят, де багато говорив про суддівство, але це згадувати не хочу, оскільки виглядає, як на мою думку, абсурдно. Згадаю тільки ось цей коментар. Якби Шахтар грав у ел че чи ел е, велика ймовірність, що Кевін і Судаков не пішли би. І можливо і так, але на мою думку, воно і на краще, що Шахтар зараз буде грати в Лізі конференції, оскільки Судакову вже час було йти. І Кевіну, як на мене, теж, теж треба було йти, тим паче бабки не запропонували. Коротше, все склалось максимально в хороший пазл. А не складається пазл нині у київського «Динамо». Ну, як я вже сказав, вони зіграли нічию з Олександрією, причому, ну, матч, відверто кажучи, провальний, на мою думку, вийшов. Мінімум три останні пропущені «Динамо» в чемпіонаті, помилки зятя Себальоса до такого рівня ще. Да. Ну так, останнім часом важко дивитися за поєдинками київського «Динамо». Відверто кажучи, цей матч не виняток, і я, звісно, не хочу зараз говорити про якісь там відставки, всякі такі історії, але ну, мені попахує тим, що може це насправді скоро бути. Варто відзначити, що тоне і тоне рух, в принципі, вимальовується когорта аутсайдерів, і зрозуміло, хто, в принципі, буде наверху турнірної таблиці боротися. Ну і перед тим, друзі, як іти до новин європейських, у нас на трибуні стартує щорічний блогерський конкурс. Призовий фонд п'ятдесят тисяч гривень. Вже в першому раунді автор найкращого поста отримує винагороду. Фінал конкурсу судитимуть відомі журналісти та коментатори. Залітайте в опис, там вся потрібна для вас інформація. Справді, один з найкрутіших блогерських конкурсів у нас в Україні загалом. Тому доєднуйтесь. Їдемо, друзі, власне, до новин європейських. Тоттенгем може підписати центрального півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка, пише Тімток. Очікується, що лондонський клуб найближчим часом шукатиме півзахисника подібного профілю, і Ярмолюк може відповідати вимогам клубу. Що більше, новий головний тренер Тоттенгема Томас Франк працював разом з Єгором в Брентфорді, де вони провели разом шістдесят шість матчів. Шпори вважають, що українця можна буде підписати за тридцять чотири мільйони євро або менше. Ця сума є доступною для клубу. Своєю чергою Брентфорд не планує відпускати Ярмолюка в зимове трансферне вікно, адже команда і так втратила дуже багато важливих гравців. На мою думку, Ярмолюк не перейде цієї зими нікуди. Найпевніше, на трансфер варто очікувати тільки там десь влітку. Ярмолюк зараз грає дуже багато за Брентфорд, він дуже сильно прогресує. І якщо він цього сезону себе якісно проявить, то ну, там вже може бути реально підвищення. Ярмолюк на нього нині, на мою думку, заслуговує.
І це ще сезону там якась дещиця тільки пройшла. П С Ж зазнав першої поразки у сезоні двадцять п'ять двадцять шість у виїзному матчі п'ятого туру Ліги один проти Марселя. Український центральний захисник парижан Ілля Забарний вийшов у стартовому складі команди на цю зустріч та відіграв увесь матч. Його статистика до вашої уваги: один заблокований удар, три відбори, чотири виграні дуелі, оцінки сім нуль та шість і п'ять. В одному з епізодів, до речі, Ілля знову врятував свою команду. Ну, він це полюбляє робити в останній момент, робити ось такі от хайлайти. Сам же Ілля ось так прокоментував цю поразку. Просто не реалізували свої моменти. І, до речі, щодо Забарного з'явилась дуже цікава інформація. Контракт Іллі з П С Ж передбачає систему бонусів, яка може збільшити чистий дохід гравця до восьми мільйонів євро на рік. Про це повідомляє одне з джерел. Це бюджет клубу У П Л для боротьби за єврокубки. Якщо б Ілля захотів клуб У П Л свій створити, у нього б це вийшло. Ну і, друзі, їдемо до головної новини, як на мене, на сьогоднішній день. Президент УАФ Андрій Шевченко проти можливого відходу Сергія Реброва з посади головного тренера збірної України, стверджує грецьке спортивне інформаційне агентство ес ді ен ей. Це джерело раніше повідомляло про те, що Сергій Ребров може очолити Панатінаїкос. Така от, друзі, інформація. Що думаєте? Ну, це, в принципі, це було очевидно, що не буде зараз Шевченко рубати голови і так далі, тому подібне, не буде він прибирати Сергія Реброва. Е, давайте будемо відвертими. Якщо в жовтні не вдасться здобути дві перемоги, ну, хоча я чомусь думаю, що навіть тоді Реброва не звільнять. Панатінаїкос, запропонуйте якісь нормальні бабки, come on. Друзі, такі були новини на сьогодні. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі, ставте вподобаєчки. Дякую, бережіть себе. Почуємось.